Доброго всім здоров'я. Шарнір адаптера безлюфтовий. От шарнір, от палець, ось люфт. Загвинчуємо гвинти. Чи пальцями важко. Загвинчуємо гвинти от від руки хоча б. О, ще треба. Люфту нема. Ось десь тут ключик. Де він? От ключик. О. Трошки зажали. Геть небагато. І, будь ласка, опа! Люфту нема. Повертає вліво-вправо. Все. Кінець зйомки. Ти мене розумієш? Чи не розумієш?